Вітаю у колі спорту, що об'єднує, поєднує та збирає разом. Усіх, хто вірить та святкує, або просто вірить і живе заради любові та перемоги світла. Об'єднану громаду українців, які шанують спорт як частину життя, запрошую побачити і почути цікаве та несподіване. Саме так ми поєднали події, перемоги, дуже особисте, дуже символічне і вкрай важливе.
Я дуже скучив за першим місцем. Перш за все, я хочу всім подякувати за цей сезон. Хлопці, кожен з вас цим сезоном зростав. Кожен з вас, я дуже радію за кожного з вас, ви всі прогреснули. Наша зараз впевнена перемога – це робота кожного з вас. Кожного з вас. Ви всі сильно працювали і порадували всю країну. Я хочу подякувати тренерському штабу. Ви взяли складну задачу. Складні часи, хлопці. Але ця перемога для всієї нашої країни. Ми скучили за перемогами хокейними. Ми гідні справжніх перемог, хлопці. Тренери, я дуже вам вдячний.
Коло спорту офіційно представляє не фільм, а поки що сюжет спільного виробництва журналістів, хокеїстів та команди боксера-чемпіона. Окрема подяка оператору, який побачив кожний крок та емоції учасників майже магічного процесу. Поєднання хокею та боксу у момент передачі вмінь та навичок. Чому хокеїсти прийшли за новим досвідом до боксера, розповідатимуть усі учасники несподіваного майстер-класу. Сергій Черненко і Тимур Лапко – головні дійові особи, що представляють у нашому сюжеті хокей. Але по-справжньому цю історію розкриває активна участь і центральна роль Арама Фаніяна. Володар титулу Всесвітньої боксерської федерації пропонує хокеїстам клубу «Київ Кепіталс» реальний професійний челендж, тобто виклик – годину чемпіонського тренування. У ритмі та стилі, який визначає Арам, не передбачені навіть мінімальні перерви. Інтенсив шалений, а залученість цілковита.
По-перше, це Я професіонал боксу, вони професіонали хокею, і це класно побачити, як професіонали другого спорту, що вони можуть в боксі. І я хочу сказати, що я здивований, по-перше, гарна фізична підготовка, а по-друге, що ще й подратися можуть.
Хокей, як і бокс, види спорту, де учасники дійства безжальні до суперників. Удару слід чекати звідусіль та щомиті, тому готовність уникнути зіткнення і розумно перевершити опонента – одна із необхідних рис гравця чи бійця. Але все ж таки дуже цікаво і важливо, що саме досвідчений хокеїст і капітан команди Сергій Черненко почерпнув для себе під час боксерського тренування.
Постановка удару, правильно обирати дистанцію до суперника, так, і завжди рухатись, не зупинятись. Тому, мабуть, це найважливіше. Якщо зупинився, все, в тебе будуть проблеми.
Капітан має рацію, бо сміливо вийшов у ринг проти чемпіона. Звісно, спаринг не став боєм, але в нашій розповіді він все одно вагомий та корисний. І ось чому саме.
Я думаю, що не кожному випадає така нагода побути в ринзі, потікати від чемпіона. Тому мені дуже сподобалася ця ідея, я дуже задоволений. Це корисний досвід, це дуже мужній вид спорту. Корисно побачити, порухатися, вибирати якусь точку навіть куди рухатись, да? Тому що як в хокеї не можна, я розповідав, дивитись на шайбу, тому що тебе обіграють, в боксі не можна кудись, я не знаю, в сторону дивитись, тому що тобі вимкнуть світло дуже швидко.
Арам Фаніян у рингу поводився впевнено, але обережно, бо тренер світло несе, а не вимикає. Однак 18-річному гравцеві Київ Кепіталс Тимуру Лапку вдалося вразити боксера. Юний захисник володіє певними перевагами перед значно старшим за нього капітаном Черненком.
Я вам хочу сказати, що у них різниця в 10 кілограмів, і з Тимуром було трішки важче, бо я хотів там трішки на нього піти, але він мене так плечиком відштовхнув, і я зрозумів, що на нього йти не треба.
Ще до спарингу Тимур уважно сприймав настанови тимчасового тренера, сумлінно виконував і запам'ятовував ті вправи, які пропонував хокеїстам боксер, і зробив висновок щодо впливу цих навантажень на важливу складову підготовки.
Напевно, це функціональна система, тому що у боксі і хокеї вона схожа, треба правильно дихати, витривалість, звичайно, в боксі вона важлива і теж в хокеї вона дуже важлива. Сила розвинулася сьогодні в моєму тренуванні, буду знати, як групуватися правильно, коли робити силовий прийом.
Очевидно, що історія зустрічі і поєднання зусиль, досвіду та особливостей хокею і боксу не лише для оригінального сюжету, а й для професійного розвитку є такою, що заслуговує на продовження. І цей сиквел, як і прем'єра, має всі шанси на успіх.
Колись дуже давно. Це не початок казки, це згадка про реальну історію олімпіад, бо колись дуже давно ігри не мали статусу літніх та зимових, а види спорту не розділяли пори року. Бокс і хокей зустрічались на Олімпіаді як цього разу у колі спорту, але далі вже підуть окремо. На нашому Авеню Олімпік майбутні Паризькі ігри і також зірки та факти попередніх свят спорту. Боксер Олександр Хижняк – срібний призер Олімпіади у Токіо, яка відбулась у 2021 році. Ситуацію на початку травня 24-го можна вважати унікальною. Хижняк – єдиний з українських боксерів, який наразі має олімпійську ліцензію. Надії на поповнення складу не зникають, але поки що наша особлива увага до Олександра є цілком обґрунтованою. Хижняк згадує і планує. Ексклюзивно на Авеню Олімпік.
Можу сказати, що Олімпіада – це найскладніші змагання в олімпійському боксі, і можу сказати, що весь шлях, який мені, слава Богу, вдалося пройти, був нелегкий, і всі моменти дуже цінні для мене, і, звичайно, їх пам'ятаю. Олімпіада для мене взагалі гарний досвід. Кожен поєдинок, кожен момент, сама атмосфера. Дуже радий, що саме з тих змагань мені вдалося привезти в Україну медаль. Ми багато працювали для того, щоб показати гарний результат, пройти весь шлях. І, звичайно, можу сказати, що завдяки труду з Божої милості нам вдалося здобути такий високий результат. І, якщо чесно, я сам також, слава Богу, радий відновити тренування. Дуже радий, що є можливість тренуватися на такій гарній навчально-тренувальній базі зараз до Олімпійських ігор. Тому почуваю себе добре, готуємось, тренуємося по плану. Дай Бог, щоб добре підготуватися і гарно виступити. Для мене це дуже важливо. Протягом багатьох років, майже, не майже, а всю мою, як кажуть, любительську кар'єру, всі поєдинки, на яких я приймаю участь, на всіх змаганнях, в яких я приймаю участь, ми разом виходимо з моїм батьком. Тому для мене, звичайно, це дуже важливо. І, звичайно, я впевнений, що і на ці змагання ми також поїдемо разом і будемо, як кажуть, прославляти нашу країну. Протягом цих років я багато працював, ми тяжко працювали, в багатьох змаганнях я приймав участь, великий обсяг роботи проробили. Мені важко оцінити себе, і я намагаюся виконувати ту роботу, яка переді мною стоїть, а вже по закінченню самих Олімпійських ігор ви самі зможете вже проаналізувати той бокс, який я буду показувати з Божою допомогою на цих змаганнях. Відчуваю, що ще більше роботи я проробив для того, щоб здобути Хотілося б золоту медаль на цих змаганнях. Очікування тільки одні і розуміння тільки одні про те, що буде нелегко і потрібно дуже багато працювати, щоб як можна краще підготуватися до своїх супротивників. Зараз сконцентрувався на цю олімпіаду, тому що для мене це важливо. Слава Богу, вже є ліцензія і є шанс на цих змаганнях показати себе як можна краще.
Боротися за останній шанс стати олімпійцем. Про усі сенси цієї фрази зараз говорять наші представники класичного виду єдиноборств. Історично найдавнішого та дуже успішного для українців.
Шість олімпійських призерів, сім медалей різного гатунку з незабутніми моментами, коли двічі на честь перемог наших борців греко-римського стилю лунав український гімн. Новим етапом перемог і слави синьо-жовтих класиків можуть стати Олімпійські ігри в Парижі.
Мотивація є, бажання є, і як ніколи, так би мовити. Тобто хлопці налаштовані на участь, на боротьбу і не просто на боротьбу, а на боротьбу за медалі і за ліцензії. На світовий турнір плануємо оптимальний наш склад. Це діючі чемпіони України будуть представлені, тому сподіваємося, що ще додадуть нам ліцензії на цьому світовому ліцензійному турнірі.
За останній шанс потрапити до Парижу борці змагатимуться у Стамбулі. Тільки три найкращі спортсмени з кожної категорії здобудуть перепустки на Олімпіаду та сформують остаточний список учасників у турнірах з боротьби.
Це для мене найважливіший старт, напевно, за все життя, тому що це великий шанс попасти на Олімпійські ігри. Я цього дуже хочу. Я доволі таки молодий, але це не, як сказати, це не повід здаватися. Я буду боротися до останнього і хочу поїхати на Олімпійські ігри.
Акцент на ліцензію. Дай Бог, щоб всі хлопці, які готувалися, отримали ліцензії, і ми зустрілись в Парижі. Для мене важливо взяти ліцензію і попасти таки, бо я вже був у 2021 році, коли в Токіо, але не боровся, їздив як другий номер. І для мене це важливо, дуже важливо, таки, бо я хочу теж Попробувати цей вкус, цей смак Олімпіади. Тобто і не тільки як учасник, а дай Бог, щоб з медаллю.
Михайло Вишнівецький та Віктор Петрик, а також Владлен Козлюк представлятимуть нашу збірну на турнірі у Стамбулі. Вони були фаворитами тренерського штабу, як і Ігор Бичков у категорії до 77 кілограмів. Прикра травма напередодні оголошення складу змусила Ігоря відмовитися від участі у турнірі. На заміну тренери обрали Володимира Яковлева, який у день вирішальних відбірних сутичок довів, що теж готовий гідно представляти Україну на змаганнях.
В нас такий дуже травматичний вид спорту, він контактний, і такі несподіванки трапляються. І ось зараз трапилась травма, і спортсмен проявив відповідальність і таку спортивну солідарність, і щоб не займати місце, він розуміє, що він не зможе представити нашу Україну на всі 100 і надав змогу другому номеру представляти нашу країну.
Борці розуміють усю відповідальність та готують найкращу версію себе, щоб бути кращими за суперників, які добре знають достойних опонентів.
З усіма стояв на зборі в Хорватії, всі дуже сильні, дорослі, опитні суперники. Але я вважаю, що я не гірший за них і думаю, все буде добре. Опрацював те, що треба боротися агресивніше, не боятися, заходити в захвати, робити дії, тому що всі будуть стояти на фізику зі мною, боротися, не пускати мене нікуди, ні в які захвати.
До кожного спортсмена завжди треба готуватися окремо, тому що всіх зразу ти не зможеш передивитися, до всіх зразу підготуватися, щоб в голові, тобто кожного поступово треба розбирати, кожного спортсмена, кожної сутички його дивитися.
Кожному з чотирьох обраних є що доводити на спортивному та особистому рівнях. Ба більше, цей ліцензійний турнір дуже важливий ще й тому, що наразі Україна має лише два місця на Олімпіаді. Перепустки до Парижу здобули Парвіз Насібов та Жан Беленюк, відповідно призер та чемпіон попередніх ігор у Токіо. Поки що це найменша кількість учасників від України в олімпійській греко-римській боротьбі. 3 роки тому на токійському килимі змагались троє. Але шлях до максимальної квоти відкритий у Стамбулі, де турнір триватиме з 9 по 12 травня.
Саме греко-римська боротьба посідає особливе місце в олімпійській історії нашої держави. Перший чемпіон на перших літніх іграх за участі національної команди – представник цього виду. Гостинна американська Атланта влітку 96-го яскраво і переконливо відкрила світу Україну та українців.
Найзолотіша олімпіада незалежної України. Нові герої світу спорту відомі і популярні донині. Зовсім юна держава перемогла і відчула, що спорт – один з головних варіантів популяризації України.
Першу медаль в Атланті здобув борець греко-римського стилю Андрій Калашніков. Бронза у ваговій категорії до 52 кілограмів. Цей вид боротьби подарував Україні і дебютне золото – чемпіонство В'ячеслава Олійника, який переміг у ваговій категорії до 90 кілограмів. Справжня зірка Олімпіади – 17-річна Лілія Подкопаєва. Глядачів та навіть суддів спортивна гімнастка підкорила неймовірною силою, стійкістю та впевненістю під час своїх виступів. Абсолютне чемпіонство плюс найкращий виступ у вільних вправах. Це ще два золота до загального заліку. А вправи на колоді принесли Подкопаєвій ще й срібло. Загалом Україна здобула 9 золотих медалей. Це найкращий показник за всю історію. Довершені рухи і божественна грація Катерини Серебрянської у художній гімнастиці, потужні удари та цілком доросла майстерність молодого Володимира Кличка озолотили талановитих українців. Спритність та чітка техніка дозволили Інесі Кравець показати найкращий результат у потрійному стрибку. Тимур Таймазов довів, що українці є одним із лідерів у важкій атлетиці, а Рустам Шаріпов золотом у вправах на брусах підтвердив, що спортивна гімнастика на вершині спільних успіхів. Ще одна перемога – це чудове поєднання гострого розуму та рішучих дій у вітрильному спорті, чим відзначились Євген Браславець та Ігор Матвієнко. Срібних медалей в Атланті було дві. Крім Подкопаєвої, друге місце посіла жіноча парна четвірка в академічному веслуванні. А ось бронзових нагород одразу 12. Знову у таких видах, як бокс, спортивна і художня гімнастика, важка атлетика, вітрильний спорт, легка атлетика, греко-римська боротьба, а також у вільній боротьбі та стрільбі з лука. Тоді кожен розумів вагу здобутків тих перших літніх для України Олімпійських ігор, які назавжди закарбували імена володарів нагород в історії українського спорту.
На Авеню Олімпік бронзовий призер Атланти Олександр Крикун, метальник молота, який здобув нагороду на головній арені ігор.
Я, наприклад, коли їхав на свою першу Олімпіаду, я дуже боявся попасти в це селище олімпійське, щоб не згоріти раніше, ніж треба. І тоді у нас було добре, у нас була база за 100 кілометрів від Атланти, і я приїхав прямо на самі соревновання. Тобто я дві ночі переночував, навіть одну ніч переночував, і наступного дня я виступав вже на змаганнях. Да? Тобто я боявся зануритись в це таке буйство. Да? А вже коли відзмагався, вже свято, вже є медаль, і ти це незабуваємо емоції. Це дійсно, я думаю, що це саме велике свято, яке може бути тільки на землі. Да? Тобто є вболівальники футбольні, є там більш інших видів спорту, да? Але більше і краще, ніж Олімпіада, не може нічого бути. Знаєте, пройшло вже багато років, але я можу сказати, що коли я їхав на Олімпіаду, вже саме відчуття, що ти попав на Олімпіаду, це вже перемога була велика. Да? Мені там за декілька місяців вже снилося, що я завоюю бронзову медаль. Чому бронзова, не розумію, але таке було. Да?
І коли ти приїхав, спочатку кваліфікація. Ти виповнив кваліфікацію, думаєш, все, це перемога, все вже краще нікуди. Приходиш туди, починаєш метати, бах, а ти в фіналі. Думаєш, а! Потім я після третьої спроби я займав вже тоді третє місце, але йдуть змагання, і починається шоста попитка. Спочатку мене один обмітує, потім другий. І коли я виходив, я вже був п'ятим. І можете вірити, можете не повірити, але в той час я мешкав в місті Умань, і я думав, ну в Умані ніхто не зрозуміє мене, як то ти ж був майже на п'єдесталі. Я не знаю чому, але я думав за своє рідне місце. Ну, той, да? Я думав, ну що ж, як я буду по місту ходити, що мені люди будуть казати? І коли я метнув, я побачив, що молот підіймав ленточку, підняв 80 метрів, і я зрозумів, що я вийшов на третє місце, але в цей же час я обмітав свого товариша Андрія Скворука. А в нього ще була одна попитка, але ми друзі по цей час. І коли я виходив з круга, а він заходив, він мені казав: Саня молодець, а я йому кажу: Андрюха, давай, в тебе ще є спроба. Тобто у нас взагалі не було такого, ну, ми були друзями і остаємось друзями, да? І то, що було на спортивному майданчику, то ми старалися допомагати друг другу, а не там не враждувати. То я оце пам'ятаю, і такі думки були в мене, коли я виходив на останню спробу.
Для олімпійців сучасності фантазія – це натхнення, допомога у творчій та професійній реалізації. Кожен із них мріє про сміливе і велике. Ніхто не проти володіти суперсилами і надможливостями для особистого розвитку та для здійснення не тільки власних бажань.
І я хотів би більше всього, щоб в мене була така магія, щоб зупинити війну. Тому для мене це дуже важливо. Тому от.
Найяскравіша риса ігор у Парижі – це їхня абсолютна універсальність. Олімпіада буде подією для всіх, незважаючи на ставлення до спорту. Гості столиці Франції та інших місць, що прийматимуть ігри, зможуть обирати – спорт, культура, історія, спілкування або ж кулінарія. Королівське минуле блискучого Версаля говоритиме завдяки архітектурі, ландшафтам та його живим символам – коням, які тепер присутні у знаменитих стайнях, побудованих ще за часи короля Людовіка XIV. У садах Версаля проведуть змагання із кінного спорту та сучасного п'ятиборства, тож без участі розумних та красивих тварин не обійтися. А грандіозне шоу церемонії відкриття вже хвилює уяву мільйонів. У центрі, звісно, буде олімпійський вогонь, який прямує до Франції морем.
Вітрильник БЛМ бачили біля берегів Італії. На борту корабля дбайливо перевозять спеціальний контейнер із полум'ям. Прибуття до французького Марселя 8 травня. Тож більше подробиць про шлях вогню на Авеню Олімпік у колі спорту вже незабаром. До зустрічі!